Всім привіт! Рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні неділя, а отже час звітувати у нашому спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Нагадаю, що у цьому проєкті ми можемо в'язати не лише шапки, а ще й різні зимові аксесуари. А саме цим я і скористалася на цьому тижні. І давайте подивимося, що ж я робила, що зв'язала і що в мене зв'язалося в результаті.
Це моє перше підключення на третьому тижні спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». І повинна вам зізнатися, що на цьому <laughs> тижні я така прогульщиця, тому що сьогодні вже п'ятниця, а я ще нічого не розпочинала. Якось на початку тижня на мене напав нев'язун, я про це розповідала в своєму в'язовлозі. До речі, якщо ви його не дивилися, то дуже запрошую його переглянути. Кожного тижня в мене виходять в'язовлоги, ось тут залишу посилання на нього. Буду дуже рада вас побачити і в тих відео також. І отже, сьогодні п'ятниця, мені треба щось зв'язати до неділі, тому що дуже-дуже хочу показати вам вже готову роботу. І я подумала, що треба взяти якийсь достатньо простий і невеличкий проєкт, щоб все ж таки мати шанс закінчити його до неділі. І, як ви пам'ятаєте, на першому тижні я зв'язала собі таку шапулю з пуху норки, і в мене залишилося ще досить багато пряжі. І тому я вирішила, що в комплект до цієї шапочки буде гарно виглядати мітенки з пуху норки, вона така приємна, думаю, що і для ручок буде також приємний виріб. Тому буду в'язати мітенки цього пуха норки. І в'язати я їх буду за майстер-класом Оксани Недошитко, де вона розповідає, як зв'язати дві мітенки паралельно на одних спицях. Посилання на цей майстер-клас я обов'язково залишу в описі під цим відео. Кому цікаво, переходьте. Я так ще не в'язала мітенки, щоб дві одночасно, тому мені дуже цікаво спробувати. Я, в принципі, розумію, як це, але цікаво це спробувати. І таким чином, я думаю, в мене буде шанс все ж таки зв'язати їх до неділі. Я вже намотала собі ниточки. Буду я в'язати з двох ниток норки і одна допоміжна ниточка стабілізуюча. Ось такі вже два моточки в мене готові. І можна розпочинати в'язання.
Сьогодні в мене вже субота, і як я вам розповідала, вчора я розпочала в'язати мітенки. В'яжу я одразу дві мітенки паралельно на одних спицях, і мені дуже подобається, тому що коли закінчиш процес, в тебе вже буде готовий комплект. Не треба буде, буде починати все спочатку і вив'язувати знову. Не буде цього ефекту другої шкарпетки, коли другу таку саму річ в'язати дуже нудно. Але це, звісно, трошки незручно, тому що нитки в мене тут трошки плутаються. Ще й ці кінчики висять, мабуть, треба їх вже зараз заправити, щоб вони мені не заважали. Ось такі вив'язуються в мене мітенки. Тут зараз в мене резинка один на один. Мені подобається, як виглядає на цій пряжі. Набір я робила італійський. Для резинки один на один мені дуже подобається саме італійський набір, дуже гарно виглядає. І резинка буде в мене невеличка, тому що я завжди ношу годинник, і я їм користуюся, я переглядаю на нього сповіщення, переглядаю час, тобто весь час я до нього лажу, тому сильно закривати його не хочу, тому що буде незручно потім відкривати. Тому я думаю, що десь ось так в мене мітенка буде, щоб трошки заходило на годинник, щоб не задувало під курточку, але не довгі. А ось тут я планую зв'язати їх ось так, щоб мізинчик там ховався, щоб були лише ці пальчики, щоб було зручно користуватися мобільним телефоном на вулиці. Бо, як і всі, я телефонозалежна <laughs> і потрібно постійно в ньому щось там дивитися, колупатися, комусь відповідати. Тому я й дуже люблю мітенки саме на холодну погоду, не перчатки, тому що можна щось робити в телефоні. Отже, продовжую в'язати. Дуже-дуже-дуже сподіваюся, що я встигну, що я встигну їх зв'язати. Так, це до завтра, це мені треба сьогодні дуже добре попрацювати, щоб завтра встигнути їх і дов'язати, і відзняти, і показати, змонтувати, щоб ввечері завтра вже показати вам готову роботу. Такий в мене амбітний план, але я вірю, що в мене все вийде. Отже, продовжую в'язати мої мітенки. Сьогодні вже середина неділі, і ось який результат я маю на сьогодні. Я вже пров'язала до пальчика, відокремила петлі для великого пальчика. І давайте зараз примірюю і покажу, покажу вам, наскільки я вже її пров'язала. Отже, ось такий результат я маю на сьогодні. Ну, я б, звісно, хотіла ще б десь от досюди ще пров'язати. Тому дуже сподіваюся, що я встигну пров'язати цей шматочок і ще дов'язати два великих пальчики, і мітенки будуть в мене готові. Довжина тут мене повністю влаштовує, це якраз така довжина, яку я люблю. Я не люблю дуже високі. Тому до випуску відео в мене залишилось десь п'ять годин. За цей час мені треба дов'язати, відзняти, змонтувати та завантажити на YouTube, але я вірю, що в мене все вийде. Можете робити ставки, <laughs> чи встигну я, чи ні, а я пішла дов'язувати далі, щоб показати вам готовий результат.
Отже, ось таким вийшов мій в'язальний тиждень. Результат ви вже побачили. Я задоволена, що тиждень був результативним, не зважаючи ні на що, і обіцяю вам, що наступного тижня я буду в'язати краще. Хочу нагадати вам, що всіх учасниць ви можете переглянути по хештегу, який знаходиться в назві цього відео, а також список всіх учасниць є в описі під цим відео. Дівчата також приймають участь в Інстаграм, тож якщо ви зареєстровані в цій мережі, будь ласка, переходьте та дивіться їх роботи. Там багато чудового, цікавого, м'якенького і пухнастенького, купа гарних аксесуарів. Тож, будь ласка, надихайтеся та в'яжіть разом з нами. Я бажаю вам всього найкращого, рівненьких петельок, м'якенької пряжі, тихого неба над головою. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!